Розділити українську енергетику навпіл.
Вони зараз розганяють таке ІПСО.
Нова тактика Р Ф в обстрілі українських енергооб'єктів. Росіяни вдарили по нашим вагам так, що ми, очевидно, виробляємо менше, аніж нам треба. Навіщо ворог хоче відрізати лівий берег від правого?
Захист є, захист працює.
Та чи можлива зима без тотальних блекаутів? Полтавська область відрізана від єдиної енергосистеми України. Російські обстріли ізолювали цілий регіон. Гаряча новина з посиланням на Полтаваобленерго миттєво рознеслася країною, але ввечері того ж дня стало відомо, що це все фальшивка, а точніше ІПСО, і виявляється, за ним стоїть ціла нова стратегія, розроблена Кремлем. Як росіяни збираються здійснити цей задум та чим можна цьому протидіяти, розкажемо трохи згодом. А поки розберемося, в якому реально стані енергосистема зараз. У ніч проти цієї п'ятниці кияни пережили черговий масований обстріл, але одну з найпотужніших атак на енергетику України Р Ф здійснила за тиждень до цього. Такої кількості балістичних ракет за один обстріл країна ще не бачила. Найбільших втрат тоді зазнала державна компанія «Центренерго». Обидві її станції – Трипільська теплова електростанція на Київщині та Зміївська ТЕС на Харківщині, яка є однією з найбільших в Україні, повністю зупинилися.
Ці станції вигравали ключову роль для сходу України і для столичного регіону, для балансування нашої енергосистеми.
Зараз і Укренерго, і Обленерго працюють над тим, щоб переконфігурувати систему в такий спосіб, щоб зменшити загальну шкоду, завдану російськими ударами. Це їм вдається.
Плани зводити багатоешелоновану оборону енергетичних об'єктів лунали ще два роки тому з урахуванням досвіду обстрілів двадцять другого року. Тоді розробили концепцію захисту у три рівні. Перший, найпростіший і є майже всюди, це обкладання, наприклад, трансформатора мішками від уламків. Другий – це побудова бетонного чи металевого укриття, у тому числі сіток над об'єктом, що має захистити від прямого влучання. І це теж є майже всюди. Однак третій рівень – це вже побудова саркофагу для всієї підстанції, і це реалізували приблизно наполовину.
Якщо хтось розповідає, якісь експерти, про те, що об'єкти критичної інфраструктури не обладнані захистом, то вони відверто брешуть або вводять усіх в оману. Захист є, захист працює, і е, існують лише е, прикрі випадки, які підтверджують загальне правило. Оці прикрі випадки – це ті підстанції, які були виведені з ладу, і відсутність захисту на яких було помічено компетентними органами.
Та все це стосується об'єктів розподілення і передачі енергії, безпосередньо підстанції. А ось об'єкти генерації, як ТЕС та ГЕС, це величезні площі, які важко просто взяти і закрити бетоном. Однак у нас вже шукають рішення, одним з яких може бути стіна з дронів, рій еф пі вішок, що вишуковуватимуться для захисту об'єктів від шахедів, про що пишуть західні медіа. Однак проблема ще й в тому, що у нас немає одного органу чи відомства, який би відповідав за захист всіх енергооб'єктів, а тому ситуація із захистом всюди різна.
сімдесят чотири захисні інженерні споруди другого рівня були споруджені тільки над об'єктами компанії «Укренерго». І вон, зараз будується ще сорок п'ять. І вони показують себе добре. дев'яносто вісім відсотків захисту під час атак. Це гарний показник. А що стосується компанії «Енергоатом» чи «Центренерго», там пізно почали захист.
То чого ж чекати далі? Левова частка нашої генерації зосереджена на правобережжі України. Це три атомні електростанції і три потужні теплоелектростанції. Тут же більшість сонячної і вітрової генерації. І ключова проблема в тому, що всі ці потужності тепер дуже складно направляти на лівобережжя.
Якщо казати про перерозподіл електричної енергії всередині України, то так, є величезна проблема, особливо зараз, після того, як були нанесені удари Російською Федерацією саме по тих е, лініях е, і об'єктах на цих лініях, які забезпечують передачу електричної енергії з правого берега на лівий.
Окупанти зрозуміли, змусити нас капітулювати повним знищенням енергетики не виходить, а тому вкотре змінили тактику, прицільно зосередившись на конкретних регіонах.
Плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен.
Відповідно, під найбільшою загрозою блекауту опиняються великі міста на сході, зокрема Чернігів, Харків, Суми та Полтава, а також міста на Дніпрі. Та водночас це порушує рівновагу і на правому березі. Ключова характеристика будь-якої енергосистеми – це наявність балансу між генерацією і споживанням. Росіяни вдарили по нашим вагам так, що ми, очевидно, виробляємо менше, аніж нам треба, особливо у ранкові та вечірні піки. А пошкодження розподільчих ліній призвело до того, що навіть коли енергії виробляється достатньо, її просто ніяк доставити. А отже, доводиться зливати назовні, тобто експортувати. Тож в який би бік не хитались ці ваги, це однаково погано, адже і надлишок генерації також створює купу проблем.
І якщо ви не можете передати, зберігати ви її теж не можете.
Ну не можна відключати ж атомні блоки.
Ті, хто розповідають про те, що хтось там на Заході отримує, мається на увазі в західних регіонах, отримує якийсь зиск від того, що відбувається, ну, це точно він ллє воду на млин Москви. Наприклад, польський оператор надає нам аварійну допомогу шляхом відбирання цього надлишку генерації. Тобто це не те, що хтось отримує якийсь зиск. Це аварійна допомога, це ми за це платимо додатково.
Однак саме на цьому, вочевидь, і хоче зіграти Путін. Він прагне створити такі умови в енергетиці, коли б люди сиділи по декілька діб без тепла і електрики, а потім вийти, наприклад, під Новий рік і заявити, що українська влада не тільки про них не дбає, та ще й обкрадає.
Вони зараз розганяють таке ІПСО, що от бачите, нерівномірно у нас е, е, графіки нерівномірні по всій Україні, по регіону, ну графіки відключень. Що от бачите, що е, на заході України там всі сидять з електричною енергією, продають іще на експорт. А от для східних районів, там де багато російськомовних, то ці бандерівці спеціально не хочуть надавати електроенергію, вони замість цього експортують на захід.
Натомість Росія, мовляв, дасть і дешеву електроенергію, вдвічі нижчі ціни на комуналку, лише тільки йдіть на умови Москви, тобто капітулюйте. Тож як можна зірвати плани росіян? Технічно альтернативою лініям електропередач між правим і лівим берегом могли б бути підземні магістралі.
В місті Києві ми прекрасно бачимо, хто переїжджає по мосту або е, метрополітеном, або автомобілем з лівого берега на правий. У нас є потужні е, дві лінії електропередач е, в межах міста Києва і є одна за межами Києва, яка поєднує лівий з правим берегом. Е, щодо підземних, підводних ліній електропередач, це достатньо складне питання, воно е, має бути запроектовано.
Однак, якщо це вже зроблено у великих містах, то поза їх межами закопати все під землю буде надто довго і дорого, тож все зводиться до двох речей.
Перший напрям – це забезпечення якомога щільнішого захисту активного, щоб менше долітало до захищених інженерно-технічно споруд. І друге – це розбудова, швидка розбудова мережі малих енергетичних станцій, передусім в прифронтових регіонах. Потрібно оновлювати енергетичну систему, а не відновлювати лише пошкоджені об'єкти.
Що ж до теплоелектростанцій, то вони, вочевидь, залишатимуться однією з основних цілей росіян. Тож, ймовірно, цей осінньо-зимовий період Україна пройде з мінімальними потужностями ТЕС, прогнозують експерти.
Наш щит захисний – це дев'ять атомних блоків, Це, значить, імпорт електричної енергії, децентралізована генерація, це, це десь чотириста-п'ятсот газопоршневих і газокомпресорних е, агрегатів, а також е, вітрова генерація.
Отже, технічно є всі підстави для того, щоб пройти цю зиму без тотальних блекаутів. Головне – оптимізувати зусилля і не піддаватись російському ІПСО, яке буде тільки посилюватись. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Ударна зима вже незабаром. Чи буде нова хвиля блекаутів цього опалювального сезону? І чи впорається наша енергосистема з черговим ракетним терором Росії?
Енергетична система от прямо на межі на межі.
Модульні ядерні реактори замість розбомблених ТЕС. Найпрогресивніша технологія в світі скоро з'явиться у нас. Уявіть, замість величезної АЕС маленький куб. Чому на Україну чекає атомна революція? І чи дійсно вона стане для нас рятівним колом?
Це атомний ренесанс.
Поки ми намагаємось зупинити ракетні атаки по наших портах та містах, росіяни готують нову хвилю ударів по українській енергетичній мережі.
Це вже зрозуміло і зараз, що удари по об'єктах енергетичної інфраструктури будуть продовжуватися.
Та на цей раз Кремль робить ставку на шахеди власного виробництва. Їх до грудня можуть випускати вже сотнями. Куди саме бити, росіяни вивчають з космосу.
Росія а, якраз здійснює детальну а, космічну зйомку території України, і якраз увага приділяється саме місцям розташування об'єктів критичної, в першу чергу, енергетичної інфраструктури.
Цей опалювальний сезон може стати навіть складнішим, ніж минулий. Проте фахівці заспокоюють, масових блекаутів та надовго не буде.
З одного боку, ми маємо досвід, ми знаємо, як готуватись, ми дуже активно готуємось. А з іншого боку, стійкість системи як такої зараз значно нижча, ніж рік тому. Але що я можу точно сказати, таких масштабних ситуацій негативних не буде. А от регіональні, регіональні відключення, обмеження в постачанні електрики через ті чи інші причини, от вони цілком ймовірні і навіть дуже вірогідні.
Тактика ударів противника буде подібною до минулорічної. Головні цілі все ті ж ТЕС і трансформаторні підстанції.
І з цим у нас проблема. Для ремонту трансформаторів не вистачає комплектуючих. Вони застарілі ще радянські, і їх вже не виробляють. А західних обмаль, і вони часто не підходять. Що ж до теплоелектростанцій, то чимало з них пошкоджено чи зруйновано ще з минулого опалювального сезону. Та, схоже, вихід знайшли. На місці зруйнованих ТЕС з'являться малі модульні ядерні реактори. Революційна технологія, яка набирає оберти у світі. Як на вашу думку, що це за незвичний об'єкт біля мене? Так виглядає прототип малого модульного ядерного реактора. Уявіть, замість величезної АЕС маленький куб. Такий може освітити невеличке місто. По суті, атомний реактор зменшили в десятки разів. Їх потужність може варіюватися від двадцяти до майже п'ятисот мегаватт. Для прикладу, один енергоблок на Запорізькій АЕС – це тисяча мегаватт. Колись військова технологія нині буде слугувати мирним цілям.
Це певна адаптація тих військових реакторів, які працюють на авіаносцях і підводних човнах в різних країнах. Я абсолютно вірю в цю технологію, я впевнений, що вона буде існувати.
Малі модульні реактори або просто ем ем ер нині розвивають десятки компаній, головно із США. І з однією з них Україна вже підписала меморандум про будівництво таких реакторів у нас.
двадцять таких реакторів ми плануємо розміщувати. По сто шістдесят, якщо орієнтуватися, тобто це буде три тисячі двісті мегаватт. Ми, в принципі, домовились про будівництво заводу по виробництву компонентів цього реактора в Україні. Фактично, ми будемо також експортувати після цього ці реактори.
Лише два таких можуть замінити одну зруйновану ТЕС.
Чому саме заміщення ТЕС? Тому що, ну, фактично у нас більшість блоків ТЕС, вони від ста до трьохсот мегаватт. Фактично це потужність близька к той, яку дають малі модульні реактори.
При цьому модульні ядерні реактори можна використовувати і для генерації енергії, і для постачання тепла, а головне, без жодних шкідливих викидів в атмосферу. Та виникає резонне питання, чи безпечні вони, особливо маючи гіркий досвід Чорнобильської АЕС.
Фактично намагаються зараз проєктанти побудувати реактори четвертого покоління. Ті реактори, які у нас зараз в експлуатації, вони третього покоління. Четверте покоління – це більше пасивних систем, фактично декларується неможливість взагалі ядерної аварії на таких реакторах.
Ця технологія може змінити усі підходи людства до отримання енергії, а ще до безпеки. Бо тепер не потрібно концентрувати великі АЕС в одному місці. Малі будуть розпорошені по країні.
Це роззосереджена генерація, от, і, звичайно, уразити одну ціль, хай площадну, значно легше, ніж бити там по кільком десяткам. Тим більше в умовах, коли працює протиповітряна оборона.
Звісно, поки технологія на старті, її вартість немала. Але з часом вона суттєво впаде, коли налагодять масове виробництво.
Я задавав прямі, пряме питання розробникам, як виглядають їх оцінки собівартості будівництва, і їх відповідь звучить як десь на двадцять відсотків дешевше, ніж великий е, традиційний реактор. Себто це все одно потребує перевірки в ділі.
Україна робить ставку на атомну енергію, так само, як і Європа. Це зменшує залежність від російського газу та вугілля. Недоотримає і Росатом, бо все більше країн відмовлятимуться від будівництва дорогих великих російських АЕС. А це вже удар по Москві.
Від російських технологій будуть триматися подалі. Як з урахуванням того, що не вони тут лідери, так і з урахуванням того, що Росія будь-що використовує як зброю, як інструмент тиску на свого клієнта, який спокусився на ту чи іншу солодку пропозицію. Це було видно і по «Газпрому», і по «Роснефті», і по «Росатому» так само давно видно.
Та не забувають у нас і про класичні великі АЕС. У планах збудувати дві нові атомні електростанції. Вже навіть місце визначили – це Черкаська та Одеська області.
Ми розглядаємо два майданчики як найбільш перспективно. Це поблизу Чигирина, це Орбіта. Інший майданчик – Одеса, місто Теплодар.
Втім, є одне але – великі енергоблоки АЕС – це далека перспектива.
В горизонті десять плюс років, от там будуть вже грати атомні технології. Я певен, що Україна потребує розвитку атомних технологій, і в тому числі малі модульні реактори, і стандартні великі реактори будуть побудовані.
Із модульними ядерними реакторами процес швидший, проте вони нині лише проходять етап отримання ліцензії, а потрібні ще експериментальні зразки та випробування. І це також не з сьогодні на завтра.
Фактично термін, коли реактор повинен бути заліцензований і перейти в стадію вже будівництва, це три роки встановлено відповідно до меморандуму.
Тож цьогоріч атомна енергетика буде справлятися із тим, що вже має. В Енергоатомі розраховують на деокупацію Запорізької АЕС, що значно полегшило ситуацію із енергопостачанням.
Після повномасштабного вторгнення шлях до атомної революції для України вже безальтернативний. Усе, що не зав'язано на Росії, наша перевага. До того ж, в перспективі це зробить нашу енергетичну систему куди менш вразливою до ракетних атак. І головне, сучасною та ефективною. Олександр Мельников, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.